Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В другій дня десятого грудня одна із опор Кримського моста поблизу резервної арки далі тріщину. Інженери в істериці, адже тепер її не підняти, кораблі не зможуть пройти через місто, пишуть джерела, протока заблокована. Вони масово почали скеровувати усіх на поромні переправи, які в плачевному стані аварійному. Одна з них декілька днів тому взагалі лягла на бік та перевернулася, тому взагалі слабо функціонують. Після ударів Зе Ес У по інженери попереджали, що через атаку, велику інтенсивність руху та невдале місце рано чи пізно місто впаде на дно сам по собі. А після вчорашнього тарану баржі пошкоджена і знесена ще одна орпа. Крім того, в Керчі вранці десятого грудня пролунали вибухи. Окупанти перекрили рух Кримським мостом. Про це повідомляє Кримський вітер і Крим Реалії. За інформацією у телеграм-каналі, вибухи було чутно в районі суднобудівного заводу «Затока» та в мікрорайоні Аршинцева. Перший вибух стався близько сьомої ранку за місцевим часом. Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. Тих, хто перебуває на мосту у зоні огляду, просимо зберігати спокій, дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки. Йшлося у повідомленні. Потім очевидці в місцевих пабліках заявили, що з боку Керчі на мосту уточнився великий затор, атака морських дронів триває, а вибухи лунають від п'ятої ранку. Цікаво, що случилось? Про це, що писали очевидці в місцевих пабліках. Пробка со стороны Керчи, выезд с до моста. Кто-нибудь знает причину? Керчи слышит уничтожение БК далеко от берега. Мост закрыт, шостая сорок, грохает с пяти утра. Кримський вітер повідомляє, що безпілотники здійснюють прорив до Керченської протоки. Окупанти намагалися знищити їх з моря, з берега та з повітря. Російські ж пабліки стверджували, що в Керченській протоці працює П В О і, як завжди, дуже ефективно. А тим часом місцеві не звикли до панікувати, навіть зважаючи на те, що грохає з п'яти утра, і скоро вони можуть залишитися без води. В Феодосийском водохранилище упал уровень воды, но паниковать не стоит. Вода в город попадает из фронтового водохранилища, где есть запасы порядка десяти миллионов кубов воды, заявил псевдоочільник комітету з водного господарства та меліорації Республіки Крим Владислав Масляник. Феодосийское водохранилище наливное и работает в режиме наполнения и опорожнения, то есть не зависит от притока воды из рек, заполняется оно представителем сброски из Белогородского водохранилища и от скважин Просторнинского, Нежинского и Новгородского водозаборов через Северо-Крымский канал. В той же час щонайменше три основні види бойових частин необхідні для того, аби зруйнувати Кримське міст. Ефект принесе комплексна атака на переправу. Про це заявив військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан в коментарі двадцять четвертому каналу. Балістичні ракети «Атакамси» здатні завдавати серйозних пошкоджень конструкції мосту, оскільки маса бойової частини у Версіях М сорок вісім та М п'ятдесят сім становить двісті двадцять п'ять кілограмів. Якщо запустити десятки ракет у одну точку, це може вивести Кримський міст із ладу. У разі використання аналогічної кількості крилатих ракет, таких як Таурус, Storm Shadow або Скальп, ймовірність повного знищення мосту є ще вищою. До цього також можна додати безпілотники та ракети-приманки A D M сто шістдесят, що забезпечить комплексний характер атаки, щонайменше три основні види бойових частин, тобто атакамс, крилаті ракети та безекіпажні катери. Їх вистачить, якщо буде заходження в одну точку, заявив Світан. З його слів, навіть якщо російська П П О та берегова охорона знищать половину засобів ураження, шанси на руйнування мосту залишаються такими високими. Після основного удару українські ракети «Нептун» можуть добити зруйновані частини мосту, ускладнивши його відновлення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.